Всім привіт! Вирішила записати подкаст такий психологічно-психічний про патерни у нашій голові, да, в нашій свідомості, підсвідомості і на основі своїх особистих. Виділила 7 патернів, які дуже сильно мені мішають жити і впливають на мене. Але я думаю, вони такі узагальнені трохи, тому вони в багатьох, хоч один, але в кожного може відгукнутися. Отже, що таке паттерн взагалі? Це така, да, психологічна, така закладна повторювана послідовність, коли є якийсь тригер, думка, відчуття і дія. Тобто, якщо можна просто почати змінювати будь-який з ланцюжка, то систему можна змінити, перебудувати. Бо в цілому патерни – це взагалі от закладено роками нервові зв'язки, да, в нашій голові, в нашому мозку, звички поведінки і спосіб якось сенсування світу, зчитування, відчуття світу. Ну, тобто те, що світ нам підтверджує якусь думку нашу, і він з неї, типу, своєю дією і закладає, що це факт. Тобто сам паттерн, вони змінюються повільно, нелінійно, тобто дуже складно над ними працювати, але можливо і важливо. І що от таке, що нема шансу, для себе я часто кажу, що раз я прожила вже стільки років все життя під ними, то нема шансу їх змінити. Хоча насправді це не так, це просто робота із своєю нейронкою. Але для себе сама з собою завжди здається, що, Боже, я не справлюся, це дуже тяжко. Але все одно є для реальна практична дорога, як виходити, як змінювати конкретно якісь саме в ланцюжку, да, хоч одну якусь деталь, одну щіпку цю якусь нейронну замінити, і воно вже може розривати коло. І після цього можуть ставатися маленькі стабільні зміни, там, якщо робиш якусь одну-дві дії щодня, тобто робиш як звичку, як нове навчання для мозку, то дає от якраз такі зміни, дають результати, ніж епічні якісь переворотні рішення, там щось таке вау, так, коли стається. Але вони швидко тоді вигоряють, там, не знаю, за тиждень, да, тобто хвиля проходить емоційна, все вау спадає, і сам ефект, типу, закінчується. І рівень болю часто дає енергію для змін. Тобто, от я знаю, що в мені він є, тому що я частіше на якось на болю, да, на звичному, тому привичному роблю контент, роблю ритуали і так далі. Ну, тобто використовую біль, цю енергію сильнішу таку, як ресурс.
Отже, озвучу свої патерни. Може, комусь відгукнеться, і далі трохи, напевне, розкажу, як з допомогою чату GPT розбирала, що як мінімальне якесь щось роблю, або щоб стараюся хоча б, <laughs> хоч не фіксуючи. Отже, саме головний і найперший паттерн у мене – це бути невибраною. Тут йде у нас глибинний біль, що мене не вибрали, відкинули, або ж буду казати тебе, да? Тобто в дитинстві батьки, там прям від народження це йде, від 0 до 3 років, грубо кажучи. Ну, тобто тут взагалі дуже, дуже часто у багатьох людей він є. Бо тут тригер йде, що байдужість, мовчання, коли тебе не впускають в глибину іншої людини, тобто в світ іншої людини. І запускає тут почуття сорому, болю і оце відчуття, що я не потрібна або я зайва. Якщо там у мене було, що я росла з бабусею, батьків не було поряд, тобто не було мами, не було тата там поряд. І от відчуття, що я <laughs> або ж відкинута, або ж не дуже там потрібна, або не дуже ж важлива, тобто, хоча це не так, розумієш, але все одно, якби мозок це считав, сценарій створився, нейронка так запам'яталася, склалася і все. І так ти живеш уже все життя з тим борешся. Друге – це очікування замість дій. Це чекати, що хтось інший проявиться, зробить крок до тебе, там, не знаю, напише, відпише, розкаже, побачить тебе, ну, не знаю, тобто любу дію зі сторони від когось. І тут вилазить таке паралізуюче очікування, розчарування, біль. Тобто відчуття, ніби твоє життя зупиняється, доки інша людина не проявиться. Це ото саме, що дитина там чекає маму чи тата, да? Типу, чи когось там ще когось важливого ми могли не тільки там в дитинстві, в юності, чи як. Ну, тобто взагалі сценарій може закласти, що когось чекаєте, людина не проявляється і все. І воно створює це очікування, розчарування, що нічого не відбувається, і звісно ж, це все виходить у біль. Третє в мене влазити без запрошення. Прагнення прорватися в чужий світ, навіть якщо двері закриті. Для мене це важко. Для мене це, якщо мене не люблять, я докажу, що полюбити мене, да? З чимось таким перегукується. Хоча я так не сказала б дуже, що я це роблю, бо я все-таки більш якась така емпатична і через травми дуже сильно ціную границі. Хоча я буваю різка, і люди не дуже це розуміють часто або взагалі якось сприймають, але оце прагнення прорватися в чужий світ – це внутрішнє відчуття, я мушу добитися, щоб мене впустили.
І це дає напругу, контроль, звісно ж, і потім йде просто великий відкат. Тобто злив енергії, знову якесь таке, що от, ну чому ж мене туди не прийняли, чому ж мене не запросили, чому мене не покликали, чому ж тут, ну багато всяких таких ситуацій, де ти ніби стоїш як третя лишня, чи не потрібна, чи не цікава. Тобто пустіть мене теж, <laughs> як в рукавичку, знаєте. Четверте, в мене це самоспасіння силою. Всі ми ж сильні, незалежні, да? Думка в мене, що ніхто не врятує, мушу сама себе вирвати, ніби з усього, з усім справитись. Дія через примус, змусити себе, вибрати щось, когось, аби просто щось зробити, щоб вижити. І це все лишає виснаження і злість потім на себе. Мені здається, що оцей паттерн я взагалі до останніх років навіть не усвідомлювала, а прям гордилася чи трималася на ньому як на опорі, що от я така сильна, я все, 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 все витримаю, все переживу, все прям пройду, я не знаю. Ну, бо так вийшло, що не вмерла, окей, йдеш далі, не вмерла, не здалася, йдеш далі. Да? Тобто силу використовували як, не те, що як зброю, а от прям як доказ, що ви мені будете розказати, як сама не зроблю, ніхто не зробить. Да? Нас же таке теж із радянщини ще вчили. Як сама не зробиш, то ніхто за тебе не зробить і так далі. Оце про попросити допомоги чи здатися слабкою, та ви що, куди там? П'яте у мене фантазія замість тілесності. Це у мене взагалі біль моя, з якою я працюю вже дуже довго. У мене в натальній карті точна опозиція між Венерою моєю у восьмому домі і Нептуном у другому домі. Тобто весь мій внутрішній світ побудований на Нептуні. Він там в мене сильний, він в стрільці, в своєму, ніби в своїй зоні комфорту. І Венера у восьмому дуже зажата, дуже така під Плутоном, ніби під його впливом, під тиском. І вона намагається стати легкою. І оці всі фразочки від коучів, від всякої ну, чесно, для мене це хуйта, бо вона не працює для мене ж, і зрозуміло, що не буде працювати. Типа, стань такою легкою, там ти почни легко жити, легко сприймати, легко думати. У мене воно не працює. Моя Венера ніяк не буде легкою, тим більше в восьмому домі. І в опозиції до Нептуна вона весь час не справляється з балансуванням, бо Нептун забирає на себе більше сили.
Тобто фантазія більше закидає життя в якийсь уявний зв'язок, де про якусь ніжність, там, про любов, якусь, все, що не в реальності. І це гріє, але утримує від справжніх реальних кроків, де ви кажуть, що ти боїшся діяти. Бо фантазія просто сильніша за розчарування реальністю. І тут, напевно, найбільша проблема – це розчарування в реальності. Бо життя ніби при цьому багато дає фактів, що от твоє бажання там не збувається, там чи не вибирають, чи ще щось не підтверджують тобі, що ти варта любові і так далі. І оце розчарування в світі. Уже там нейронка пам'ятає, що досвід є, те, що ну нема, світ нічого тобі не дає хорошого, і воно все зливається в один єдиний такий намішаний прям коктейль-мікс. Шостий паттерн у мене – це магнітність моя, не знаю, від зовнішності до енергетики моєї складної, тяжкої, як тягар я її сприймаю, як прям прокляття якесь. Відчуття, що мої бажання і енергія надто очевидні, і люди їх зчитують. І замість радості ще це для мене сором і втома від власного магнетизму. Це коли почуваєшся прям голою на вітру, стоїш, і ніби всі бачать і якийсь голод, і потреби, і біль. З одного боку, воно ніби мало би бути в плюс, да, енергетика, магнетизм, цікавість, але в мене воно грає в те, що я вважаю це причиною болю. Тобто дуже складно на оцьому паттерні включати якраз оці всі віру в сексуальність, в легкість, оцю всю імператричність, жіночість. У багатьох це буває, напевно, мені здається, є, що здається, ну от окей, така енергетика, з такою ти там уродилася, така закладена і так далі. Вона не є там причиною, вона навпаки є ніби силою, цінністю, фундаментом, але коли життя показує інші досвіди і травми робить, то здається, що це тягар і прокляття. І сьоме у мене не цінність тільки через біль. Так як біль у мене йде прямо, я не знаю, на протязі зародження чи народження <laughs> і так далі, ну просто все життя, то несвідомо просто я притягую чи стосунки, де є відчуття болю, втрати, боротьби, чи людей, чи події, ну от усе, де от формується оце я все сама справлюсь, я ж це пережила, я ще раз переживу, і 10 разів ще витримаю, і так далі, і так далі. Оце тренування таке сили духу, сили витримки, типу, те, що з тим болем, ніби от без цього глибини нема. Ніби без болю нема оцеї різниці великої такої валідності між теплом, близькістю, підтримкою, да, і болем, глибиною. От саму різницю, оця розірваність показує глибину, напевне, цінність дає. Хоча це, звісно, дуже-дуже негативний, важкий, складний паттерн, але Тут ще є страх взагалі простих якихось стосунків чи яких, бо здається, що вони не справжні. Поняття не маю, як я маю з цим боротися, тим більше з тим, що в мене в карті дуже складний і дуже сильні планети, такі як Сатурн, Плутон, Ліліт, вони мені це все дають і ще й тримають мою Луну і Венеру в восьмому домі прям під точними, у мене точний аспект між Венерою і Плутоном. Тобто цінність цієї глибини якоїсь, типу, чим більше там потерпиш, проживеш, почекаєш, витримаєш, тим більше це цінніша якась буде подія, чи стосунки, чи союз, чи дружба, там неважливо, да? Отака ситуація. І оця схема, де, коли в патерні є ситуація, емоція, думка, дія і альтернатива. Тому я трошки порозказую ще оце все, як можна змінювати і що можна робити. В загальному глибші зміни, да, вони йдуть, ну, хоча б рік треба системної роботи. Мені здається, що я вже стільки часу над тим всім працюю, але те, як воно закладено просто як фундамент, да, нейронка з народження, то тут не те, що рік, тут <laughs> всі 40 років, здаєшся, над собою працюєш, а якийсь тригер вилізе і все. Якась зовнішня подія чи ситуація, вплив якийсь, і вже тебе починає тригерити. Що мені пропонував чат GPT, розкажу. І що, напевне, план такий, щоб найперше тижневий прям трекер патернів. Що він мені писав, щоб я записувала ситуацію, яка спрацювала, яка думка, що в тілі, що зробила. Тобто, щоб я собі побачила, де є тригер, відчуття і дія. Щоб я побачила, чи повтор шаблону, бо скажу ж зразу, що побачити травму, ситуацію, тригер, да, оцей сценарій збоку, це прямо вже, не знаю, 50% проблеми вирішення, бо більшість людей взагалі не думають про це, що здається, що це нормально, що це виховання, що це установка, що це щось звичне, і, ну, всі так жили, і я живу, да? А от побачити зі сторони, що от, блін, то щось не то, щось воно постійно повторюється, що воно не дає ні легкості, ні задоволення, ні щастя, ні <laughs> якогось нормального життя, значить, щось воно не та система не так працює. І от побачити зі сторони це вже дуже-дуже цінно. Одна мікродія проти патерну щодня.
От, наприклад, сказати ні одному запиту, зробити щось таке, от, що піти в кафе самостійно і не чекати відповіді від когось. Да? Тобто не включати радар на якісь, на увагу, да, на людей. І помітити свій тілесний імпульс і подихати. Боже, постійно мені пропонує видихи, вдихи всякі робити чат GPT. Я розумію, що це важливо, бо це ж з тілом працюєш, <laughs> але для мене так іноді це смішить трошки. Бо, здається, і так дихаєш, хоча більшість людей неправильно дихає і не дихає на повні груди на 100%, але ж все-таки. І от якраз просто подихати, важливо тут вибирати тільки одну дію на день. От кудись вийшла, подивилася, як ти себе відчуваєш у місті, що ти для себе робиш, не звертати увагу типу, на людей, не шукати імпульси, не шукати погляди, не шукати якісь відповіді людей, а тільки свій тілесний імпульс. Далі соматична опора. Ну, в мене постійно, напевне, я її роблю, бо оце стояти босоніж, там 3 хвилини, подихати, пострушувати тіло, поговорити собі, там, я в безпеці, там, чи ще щось, коли погладиш себе. Тобто повертати тіло в інший стан, коли емоція з'їдає контроль. Ну, я це роблю часто, останнім часом дуже навіть, бо це пострушувати тіло, простукати м'язи, простукати руки, ноги і так далі. Це дуже класна штука, щоб просто повертаєшся, щоб емоції не контролювали тебе. Заміна фантазії, маленький контакт в реальності. Один раз на тиждень зробити щось соціальне, де можливо безпечна взаємодія з кимось. От з кимось вітатися, з кимось кудись пройтися, кудись сходити. Це просто як експеримент. Мені здається, що ми постійно це робимо, просто ми не звертаємо уваги, що ми там стоїмо на касі в магазині, з кимось розмовляємо, да, чи з кимось привіталися, чи комусь там допомогли, чи, ну, тобто взаємодія все одно є в реальності з багатьма людьми. План безпеки на момент сильного болю, коли патерни накривають, да, всякі ці ж. Коли хочеться зробити самоспасіння силою, тобто якусь там, не знаю, провокацію, прям а що-небудь, тільки щоб відчути там життя чи адреналін, то пропонувати тут мені починає чат, щоб комусь написати з подруг, там в телеграм чи ще щось, ну тобто відволіктися, когось написати, як ти це почуваєш, ну звісно ж подихати, і відкласти рішення на 24 години. Я весь час сміюсь, бо кажу, що за 24 години у моєму житті, де все відбувається дуже швидко, я взагалі забуду, що я про то думала навіть. Не те, що в мене там імпульс згасне.
І ритуал фіксації нової опції раз на тиждень. Маленький ритуал записати одну нову поведінку, яку ти вибираєш, спалити чи закопати якийсь там запис, як символ відпускання старого стереотипу. Оце прям підсилення якоїсь мотивації і ще включаєш нашу магічну енергію. Тобто якийсь ритуал, що от зробила, тіло побачило, мозок побачив, що ти там щось очистила, чи щось спалила, чи щось відпустила, не знаю, віддала світу, там родичам, роду і так далі, і так далі. Тобто вправа три питання ще при тригері можна собі записувати, що я відчуваю в тілі, яка думка зараз найгучніша в мені, і яка маленька дія, що не зробить шкоди, можлива прямо зараз. Ну, і можна зробити ще якусь вправу собі, теж як експериментну, щоб не було якоїсь абстракції, да, хочеться. Тобто все про фізику і про реальність тут включається. От зробити мету, наприклад, там, от піти кудись і нічого не чекати від людей. Не чекати, написати і не чекати відповіді. Мені здається, це дуже складно. Хоча, бо в нас, в нашому світі, в нашій реальності, в нашому мозку, це ж навіть коли ти відправив якийсь рілс, ти все одно чекаєш, там людина прочитає, чи лайк поставить, ну тобто якась реакція буде. А тут, щоб не було взагалі ніякого очікування, типу, зробила і забула. Отже, завжди знаємо, що пам'ятаємо, шанси є на зміну паттернів. Вони, звісно ж, невеликі, але суттєві, і просто головне дозволити собі. І маленькі регулярні кроки замість одного великого стрибка завжди нам поможуть, щоб ми собі починаємо помічати, аналізувати, питати себе. А це якраз і означає ресурс і готовність, щоб почати щось змінювати.